Капеланське благословіння на 25 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус пішов до Йордану, і там Іоанн хрестив. І він там хрестився, і Дух Небесний в вигляді голуба зійшов на нього, і було почути голос: «Це син мій улюблений». І далі Дух повів його в пустелю, де він постував 40 днів. І в кінці був випробований. І потім почав, коли був взятий Іоанн у в'язницю, почав проповідувати. І проповідувати почав, що прийшов час, наблизило Царство Боже. І про Царство Боже, і покайтеся. І проповідував добру звістку, тобто Євангеліє. Я от задумався про те, що Господь, в чому покладалося наближення Царства Небесного, і що прийшов час. Що це таке? Прийшов час, це зрозуміло, прийшов час, що ось уже зараз, тепер. Але як це? Що це наблизилося Царство Боже? Це часи наблизилися, що ось настали? Чи це, якась, знаєте, зміна царювання земних царів? Що це Царство Небесне? Що воно ось наблизилося, що треба покаятися? І сьогодні, коли роздумував або розглядав це над цим, я подумав, що це Ісус, який прийшов до людей. Він нібито є Царством Божим або, знаєте, іменем Царства Божого. Як ми говоримо, в ім'я моє, да, не саму людину, а в його ім'я. Тобто є особа, яка і є самою Царством Божим. Це її правда, це її істина, це її справи, це її погляди, все те, що сутність її викладається, і от вона явилася і явила нам Царство Небесне.
І той, хто хоче стати частиною Ісуса, той в тому той, що Він явився, і це є радісна звістка Євангелія. Тобто звістка про те, що я ось явився вам, і я є частина Царства Небесного, і хто хоче бути в єдності зі мною, стає його частиною. А єдність зі мною йде через покаяння. І тоді з'єднуємося. Віру в мене і покаяння. Покаяння і віру в мене, що я є тою звісткою, тим Царством Небесним. І подумавши, а що він проповідував, коли говорив: увіруйте в мене, всім тим хворим, всім тим прокаженим, всім тим, хто воскреснув, кого воскресив. Він тільки казав, чи віруєш ти, що це я можу? І люди казали, коли казали вірую, то зцілялися, і біси виганялися, і інше ставалося. Люди з смерті вставалися, як дочка Іаїра для батьків. І це було лише для того, це відбувалося якраз навколо самого Ісуса, Його особи, як Він казав, ту правду і істину, яку Він себе уявляв, виявляв, яка проявлялася, коли Він проходив через людей, доторкався до них, спілкувався з ними. І так я подумав, що це не те колись я прийде час і я буду помирати, а це коли зайшов Ісус і сказав, що я поруч, то Він нібито протягнув руку мені особисто вже зараз. Не коли там скінчаться віки, а сьогодні, зараз. І я запропонував мені стати частиною Царства Небесного прямо тут, прямо зараз, щоб я теж був, як Він. Правдою і істиною поклонявся Богові в духі істини і був частиною цього єдності з ними. Це мені запропонував, як кожного з нас. І моя справа або повірити і доєднатися, покаятися і доєднатися до цієї єдності з Отцем і Духом, і Святим і Сином, і Святим Духом, або ще приглядатися, казати, що може колись потім розберусь, або навпаки суперечити цьому. Але мене за серце зачепило, що я можу зробити, щоб доєднатися, зробити крок назустріч, розкрити своє серце для віри, що саме Він прийшов саме за мною. І я йому протягну руку і протягую зараз.
І тут вже віра і впевненість в тому, що Він правду сказав, і я вправду доторкнувся до Царства Небесного, в мене кріпне, тому що це правда. Не можна розповісти нікому про райські сади, який не розуміє, що це, ніколи того не бачив і не відчував, що там таке. Але та людина, яка там побувала, для неї це стає правдою, реальністю. Так і з Царством Небесним. Поки я не повірю, не доєднаюся і не відчую, що це таке бути вже в Царстві Небесному, або з тим, хто це Царство Небесне уособлює, як надо, виявляє, то ніколи не зрозумієш, як це. Тому і нам і є віра. Ти спочатку повір, а потім Господь дасть можливість тобі до цього доєднатися. І мені так сьогодні відкрилися ці слова. І я бажаю, щоб Господь доторкнувся до ваших серцець і відкрив вам теж слова, як Він сам знає. Амінь.